У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про нову хвилю захворювання на грип та COVID-19. Зростання кількості хворих у Миколаївській області фіксувалося впродовж останнього місяця. То чи є причини для занепокоєння, чи це звичне сезонне явище, будемо з'ясовувати у наших експертів. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 19 вересня, 1304 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. З початку вересня у Миколаївській області почали фіксувати зростання кількості хворих на грип та COVID-19. До прикладу, у Миколаєві, за даними управління охорони здоров'я міської ради, у перші тижні вересня кількість хворих на COVID-19 зросла у кілька разів. Серед дітей захворюваність збільшилася майже утричі – з 13 випадків до 33. Таке зростання захворюваності помітили ще з 14 серпня, каже медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Леся Мазепа. Пряма мова далі.
Захворювання перебігає в легкій формі, лікування не змінилося. Багато пацієнтів отримали вакцинацію і отримують надалі ревакцинацію, і перебіг захворювання більш в легких формах протікає у цих пацієнтів. Більше всього ми бачимо пацієнтів, які мають 60+ і не мають вакцинації. З такими пацієнтами важко, тому що ми їх госпіталізуємо, і перебіг захворювання в них, на жаль, протікає в важких і в середньої важкості формах. Симптоми такі, як при інших гострих респіраторних вірусних інфекціях: це нежить, це біль у горлі, це підвищення температури. Більшість пацієнтів іде з субфебрильною температурою, але є такі пацієнти, в яких і 39, і 40. Це також стосується тих пацієнтів, які не привиті або не хворіли на це захворювання. Ну, профілактика саме більше, ми ж всі знаємо, що це вакцинація. Дуже добре в нас є вакцина в місті Миколаєві. Дітки 12 років і дорослі можуть приходити, прививатися у своїх сімейних лікарів. Вакцини достатні і в достатній кількості в кожному центрі ПМСД. До лікаря потрібно звертатися з перших симптомів захворювання, бо це якщо пацієнти, ті, які працюють, вони Ідуть на лікарняний листок і лікуються вдома, щоб не заражати в подальшому населення і свій колектив. Що стосується лікування пацієнтів, це симптоматична терапія. Призначаємо згідно симптомів, призначаємо лікування. Якщо це біль у горлі, то ми назначаємо спреї для горла. Якщо це насморк, ми призначаємо від насморка препарати. Є також, якщо це середні форми захворювання і пацієнти не привиті або пацієнти з групи ризику, то там є противовірусні препарати, вони є в аптечній мережі, пацієнти їх можуть купити і їх використовувати, але це стосується індивідуально кожного пацієнта, і ці препарати призначає тільки лікар.
Станом на 15 вересня у Миколаївському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомляють, що зростання захворюваності на ГРВІ, зокрема на COVID-19, продовжується. При цьому показники по області залишаються нижчими від епідпорогу. До слова, у Миколаєві кількість випадків COVID-19 навпаки знизилася з 257 до 229. Мова йде про період з 8 до 14 вересня 2025 року. По області за цей період захворіли 4131 людина, із них 531 на COVID-19. Це майже на 62% більше, ніж тижнем раніше. З нами на прямому зв'язку заступник генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Михайло Микитенко. Вітаємо! Тож, яку епідситуацію на сьогодні маємо в області?
Ситуація була стабільною, але починаючи впродовж останнього місяця, як будемо казати, да, з 34-го тижня, це з 18 серпня, то різко зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і на коронавірусну хворобу COVID-19. Десь на більш ніж на 75%, якщо ми порівнюємо першу половину серпня з другою половиною серпня, то десь такий зріст ми отримали впродовж останніх двох тижнів серпня.
А чим це можна пояснити?
Це ми спостерігаємо вже не перший рік. Таке було і в попередніх роках. Дійсно, що в серпні починала зростати ця захворюваність. Якщо ми говоримо за 2 тижні минулих вересня, то захворюваність ще збільшилась, ще зросла. Причому, якщо ми будемо говорити про дітей, у серпні десь було 50% хворих дітей. За результатами першого тижня вересня вже дітей 56%, а за минулий тиждень вже захворюваність серед дітей досягає десь 62%.
Це пов'язано з тим, що діти пішли в школу?
Тобто, безумовно, це пов'язано з їх скупченістю, але це невід'ємний фактор навчального процесу.
То можна сказати, що це звичне сезонне явище.
Ми це спостерігаємо явище не вперше і за результатами попередніх років. Епідпоріг, до речі, в Миколаївській області, він нижче, ніж той, після якого запроваджуються якісь обмежувальні протиепідемічні заходи. Десь на 21% він нижче. Тому якихось приводів для паніки на сьогоднішній день немає.
Якщо говорити статистикою, мовою цифр, як кажуть, то що можете сказати за останні дані?
Ну, дивіться, на минулому тижні було госпіталізовано 159 осіб хворих на грип та ГРВІ, і в тому числі з них 80 осіб це були хворі на COVID-19. У відділенні реанімації перебуває одна особа. На першому тижні вересня, на жаль, маємо два летальні випадки. Це люди старше 65 років, і вони були, на жаль, щеплені впродовж останніх 12 місяців. Так, ми бачимо, що захворюваність зростає, але будемо тримати руки на пульсі, будемо відслідковувати, як будуть подальші події розвиватися у нас в області.
В яких випадках госпіталізується людина, коли є якісь ускладнення?
Так, звичайно, як і будь-яка хвороба, вона ділиться на три стадії – легкого, середнього та важкого перебігу. Тому у разі середнього перебігу людина, якщо має показання до госпіталізації, госпіталізують, і навіть якщо важкий перебіг, то поміщають у палати інтенсивної терапії.
Якщо по районах говорити, то в якому районі сьогодні найбільший ріст захворюваності?
Так важко оцінити, в якому районі, але впевненістю можна сказати, що, звичайно, це обласний центр, місто Миколаїв, де і більша скупченість людей, в тому числі і дітей по школам, то все-таки в місті Миколаєві і більша захворюваність.
Які штами грипу і ковіду на сьогодні зареєстровані, зафіксовані на території області?
Щодо штамів вірусу грипу, ми можемо тільки оцінювати на сьогоднішній день по минулому епідсезону. Їх було зареєстровано 3 штами грипу А, H3N2 був, H1N1 сезонний і H1N1 пандемічний, а також вірус грипу Б, як і по всій країні загалом. Щодо штамів коронавірусної хвороби COVID-19, то, звичайно, превалює все ж таки лінія Омікрон на сьогоднішній день, як і в минулому році.
Водночас з'явилася нова сублінія омікрону, це стратус, яка також циркулює і в Миколаївській області. Є ще варіант Німбус, але поки що в Миколаївській області її не зафіксували. Ми раз на місяць впродовж року відправляємо всі позитивні зразки на COVID-19 в референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України, де на обладнанні все ж таки проводиться секвенація, говорять, який саме субштам конкретно омікрону циркулює у нас в області. Поки що ми чекаємо відповідь за серпень, буде там німбус підтверджений чи не буде, але стратус ми точно вже знаємо, що циркулює в Миколаївській області також.
Як в основному визначаються, так ставиться діагноз? Це особливо COVID-19, це швидкі тести чи проводяться лабораторні дослідження?
Допускаються або швидкі тести, або лабораторні дослідження. І такий, і такий варіант прийнятний, і лікарям дозволено ставити діагнози на підставі як швидких тестів, так і лабораторних досліджень, у тому числі методом полімеразної ланцюгової реакції.
Зрозуміло, що ми знову ж повертаємося до питання вакцинації, тому що всі пам'ятаємо ті хвилі коронавірусу, пандемії, так, і тоді питання вакцинації дуже гостро стояло. І зараз ми бачимо, що ви сказали про ті два випадки смерті від коронавірусу, там теж були пацієнти не вакциновані. Тобто ми нагадуємо нашим слухачам про необхідність вакцинуватися.
На сьогоднішній день вакциною забезпечені всі заклади охорони здоров'я, які надають первинну медичну допомогу. Вакцина на сьогоднішній день омікрон специфічна, саме направлена на штам омікрон. Тому, будь ласка, вона є безкоштовною, безоплатною для пацієнтів, і всі бажаючі можуть щепитися, пройшовши обстеження свого сімейного лікаря.
Ця вакцинація робиться раз на рік?
Раз на рік. На сьогоднішній день це раз на 12 місяців.
Від грипу вакцинація платна, настільки ми розуміємо, так, але все-таки ви рекомендуєте щепитися від грипу, особливо якщо це група ризику.
Якщо група ризику, і будь-якому громадянину, я вважаю, це доцільно зробити, але це на його розсуд, звернутися в аптечну мережу, придбати вакцину від грипу. Це можливо зробити.
А одночасно вакцинуватися від грипу і від COVID-19 можливо?
Протипоказів немає, так, це допускається.
В яких випадках може йти мова про карантинні певні обмеження?
Якщо ми кажемо про саме поняття карантин, його встановлення, його скасування – це прерогатива і входить до повноважень Кабінету міністрів України. За поданням Головного державного санітарного лікаря України Кабінет міністрів встановлює карантин на певній території або на території всієї держави. Якщо ми будемо говорити про якісь певні протиепідемічні обмеження, то це встановлюють органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування, виходячи вже з епідемічної ситуації, або це район області, або це населений пункт, або це навіть конкретний заклад освіти.
Певне зростання рівня захворюваності на грип та ковід спостерігається і у Баштанській громаді на Миколаївщині. Проте причин для занепокоєння немає, каже директорка Баштанського центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Шпарук. Ось що вона розповіла нам телефоном. Слухаємо.
Звичайно, в порівнянні з літніми місяцями рівень захворювання на вірусну інфекцію, спричинену COVID-19, дещо зріс. Із негативного те, що, наприклад, на кінець серпня, 2 тижні серпня і перші 2 тижні вересня, кількість цих випадків вона була більше в порівнянні з літніми місяцями у 2, десь 2,2 рази. Але останні 2 тижні ми бачимо, що серед пацієнтів, які до нас звертаються, кількість випадків там, де підтверджене інфікування COVID-19, воно зменшилось. Із позитивного, це більш такий, знаєте, класичний перебіг, який відповідає вірусним захворюванням. В цьому сезоні ми спостерігаємо значно меншу, прямо поодиночну кількість випадків, які дають ускладнення при ковіді. Рівень госпіталізації з вірусними інфекціями, він залишається на рівні минулорічного, ми перевірили. Дещо збільшився рівень госпіталізації дітей перших 3 років життя. В зв'язку з тим, що розпочалося навчання і багато навчальних закладів, які забезпечені укриттями, почали навчання дітей змішаною формою, або діти почали відвідувати офлайн, наживо. Враховуючи те, що тривалий час діти були, будемо говорити так, на дистанційному навчанні, є там певні проблеми з колективним імунітетом і, звичайно, рівень міграції досить високий, то ми бачимо, що рівень захворюваності серед молодших школярів і старших школярів зріс. Але він до карантину, цей рівень випадків грипу, класичного грипу, який би ми підтвердили, у нас на сьогодні випадків таких тільки 4 за останні 3 тижні, тобто який серологічно підтверджений. А це далі просто йде вірусні сезонні захворювання. Щодо вакцинації проти грипу, ми всі в очікуванні. На жаль, зараз поки що в аптечних закладах України вакцини немає, але ми спілкуємося з нашими фармацевтами. Вони обіцяють, що на кінець вересня в Україні повинна з'явитися чотирьохдозна вакцина, чотирикомпонентна вакцина, яка називається Джесіфлю, це південнокорейський виробник. І десь на середину жовтня обіцяють, що з'явиться вакцина, яка називається Ваксігрип, там два по грипу Б. Тобто щорічна вакцинація від грипу людини, членів сім'ї, людей з групи ризику, вона допомагає набагато спокійніше, без ускладнень, без паніки, без хаосу пройти оцей епідемічний період, тому що, крім того, що буде змінюватися погода, прийдуть сезонні інфекції, ми розуміємо, в який час ми живемо і що відбувається. Щодо інших вакцинацій, те, що стосується планових вакцинацій, які в нас є, або рекомендованих вакцинацій, то, в принципі, люди звертаються. Зараз ми доопрацьовуємо вакцинацію дітей шкільного віку, пов'язаних з проходженням профілактичних медичних оглядів, і з тим, що діти в школу пішли. І зараз є нові вимоги до проходження медичного огляду, там, де відомість, інформація про вакцинацію повинна бути вказана обов'язково. І якщо дитина має порушений календар щеплення або відсутня вакцинація, повинно стояти питання про те, чи може така дитина відвідувати колектив дитячий. Але ми вирішуємо в індивідуальному порядку, тобто складаємо індивідуальні програми вакцинації, пацієнтів запрошуємо, працюємо з освітянами. Ну, поки що все стабільно.
А від коронавірусу вакцинуються?
Від коронавірусу у нас теж є вакцина. Вакцинуються не так активно, наприклад, як 3-4 роки назад, але вакцинуються. Вакцинуються і дорослі. Дуже багато людей від коронавірусу, ну, не то, що дуже багато, але багато вакцинуються ті, в яких попереду якісь поїздки. За кордон, в Європу, знаєте, лікування, можливо, в когось є, тому що цивілізовані країни, вони вимагають таки, щоб був вакцинальний статус. Військовослужбовці зараз звертаються.
Тобто, в принципі, це була така
Вакцина, так.
тимчасовий сплеск, да, і зараз більш ситуація.
Так, абсолютно, так, абсолютна ситуація. Рівень госпіталізації значно не зріс. Ми говоримо про цьому. Він залишався саме щодо госпіталізації як при вірусних інфекціях, при їх ускладненні. Він був на рівні минулого року. Ми закликаємо наших пацієнтів вести здоровий спосіб життя. Розуміти, що провітрювання – це найкраща вентиляція, звичайна гігієна, кашльовий етикет, перебування на свіжому повітрі, фізична активність, харчування, вміти боротися з стресом, з тим, в якому ми зараз знаходимося, виділяти для себе час, спілкуватися з рідними і близькими, але при цьому не створювати <laughs> великі скупчення людей. Чекаємо, коли з'явиться вакцина, будемо вакцинуватися. У минулому році у нас вакцинувалися діти і дорослі. Це дає дуже класні результати.
Ось такі прості поради від Оксани Шпарук. Чи дотримуватися їх кожен вирішує сам. Але профілактика допомагає нам дбати про наше здоров'я. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємось.